А ви замислювались, чому саме шахи називають грою королів? Бо це ж не просто розвага, так? Це модель життя, закладена в грі понад тисячоліття тому. Кожен хід – це вибір, кожна фігура – це роль, а кожна партія – це історія з початком і кінцем. Шахи з'явились в Індії ще в шостому столітті. Спочатку це була гра під назвою Чатуранга – військова стратегія на дошці. Згодом вона поширилась через Персію, арабський світ і дійшла до Європи. І всюди, від східних мудреців до європейських королів, шахи стали символом розуму, передбачення і мудрості. Подивіться на цю дошку. шістдесят чотири клітини. Чорне і біле. Це кольори протилежності, як світло і тінь, радість і біль, життя і смерть. Все, що є в нашому житті, закладене ось тут. Шахівниця – це наш світ. А ці шістдесят чотири клітини – це наші можливості. Обмежені, але безмежні водночас. Бо в цих рамках мільйони комбінацій, мільйони шляхів. Пішак здається слабким. Але саме вони формують структуру гри. Вони захищають, атакують, створюють простір. У суспільстві теж немає зайвих. Кожен виконує свою роль. У шахах немає кубиків, немає карт. Тільки твій розум проти розуму суперника. Як і у житті, перемога залежить не від удачі, а від того, які рішення ти приймаєш. Сьогодні, зараз. Іноді треба віддати коня, щоб відкрити лінію для атаки. А іноді треба пожертвувати тишею заради правди або комфортом заради мрії. Питання не в тому, чи будуть жертви, а в тому, заради чого ти їх робиш. Король – це найслабша фігура в атаці, але це серце партії. Якщо він падає, гра закінчена. Це символ відповідальності. У житті теж є речі, які ми не можемо втратити. Наші цінності, наша гідність, наша душа. Якщо пішак дійде до кінця дошки, він перетворюється на найсильнішу фігуру. Це про розвиток, про те, що твоє походження не визначає твоє призначення, про те, що потенціал є в кожному, треба лише дійти. Шахи – це метафора, боротьба білих і чорних, світла і темряви, добра і зла. Але найцікавіше, що в шахах немає абсолютного добра чи зла. Є дві сторони, які грають за одними правилами. Обидві хочуть перемогти. І обидві мають право на свою гру. Як і у житті, ми всі граємо свою партію. І те, що для мене може бути перемогою, для когось іншого – поразка. Але правила однакові для всіх. Гравітація ж не питає, віриш ти в неї чи ні. Час не зупиниться, бо комусь так зручніше.
Шахи нагадують, є закони, які більші за нас. Кожна партія починається з безлічі можливостей. тридцять дві фігури, мільйон варіантів. Але завжди, завжди вона закінчується фіналом. Мат, пат, нічия. Як і життя. Воно починається з потенціалу, а закінчується неминуче. І тут питання не в тому, скільки ходів ти зробиш, а в тому, які це будуть ходи. Шахи нагадують нам, у житті ти завжди на дошці, завжди в грі. Навіть коли здається, що ти просто спостерігаєш, ти граєш. Бо кожна твоя дія, кожне рішення – це хід. І тільки ти вирішуєш, ким бути. Пішаком, що боїться кроку вперед, чи ферзем, який відкриває нові горизонти, королем, що ховається в куточку, чи тим, хто бере відповідальність за свою партію. Життя – це ж не про те, щоб вигравати кожну партію, а про те, щоб грати гідно, думати, вчитися, не здаватися навіть коли важко. Бо найкрасивіші комбінації народжуються саме в складних позиціях. А для вас шахи – це просто гра чи щось більше? Напишіть в коментарях. І дякую вам за перегляд.